Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Електромобіль Volkswagen e-Golf. Свіжопригнана машинка. Так, по опису це 19 рік, 71 тисяча кілометрів пробігу, батарейка 36 кВт. Тут зазвичай запас ходу 250-270, залежно хто буде їхати, з якою швидкістю. Значить, по ціні 13 500 на старті, контакти бачимо. Кого цікавить, VIN-код також фіксуємо. По салону. Сидіння в дуже гарному стані. Кермо також. І адаптивний круїз-контроль бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Kona Electro. Свіжопригнана також. Так, по опису 19 рік, 188 пробігу, 64 кВт батарейка, по вартості 17 тисяч доларів, контакти бачимо. Тканинний салон. До речі, є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Електромобіль Шкода Еньяк. 21 рік, 84 тисячі пробігу, 62 кВт батарейка, сох 100%, по вартості 28 400 доларів. Тут контакти до власника. Електроскладання дзеркал, дуже класне виконання по салону.
Пам'ять сидінь. Майже як в Тесли. Дисплейчик. Більше інформації уточнюйте у власника. Jaguar I-Pace. Класний електромобіль. 19-го року, 58 тисяч пробігу. Батарейка 90 кВт, так? 90 кВт. 28 950 по вартості. Бачимо контакти, якщо буде видно.
Ну, покажи, как раз здесь километр показывает. Все.
Так, зараз є запас ходу у нас 242, це є 70% батарейці. Значить, по салону шкіряний класний салончик, панорамний дах. Дуже комфортабельний автомобіль. На класних дисках. Кого цікавить, телефонуйте, власник вам розкаже більш детальніше. Обмін також можливий, так? Обмін також можливий. Рено Зоя. 14 рік, 82 тисячі пробігу, 24 кВт батарейка, ціна 7400 доларів. Є контакти до власника. Такий от апаратик. Тканинний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Електромобіль Mercedes B-Class. 15 рік, 45 пробігу. Так, 10 450 по вартості, всю решту інформації треба уточняти. Так, є три електромобілі. Chevrolet Bolt. Зараз покажемо по черзі, можливо, хтось шукає. Значить, 23 рік. 66 кінських сил. Все, що є. 21 тисяча доларів по вартості, 8 тисяч пробігу. Контакти є. Він-код ось тут фіксую. Оглянемо по колу. Так, тканинний салончик. Хто шукає такі автомобілі, є ось такий варіант. На парктроніки є. І ще з цього боку покажу. Так, поруч варіант. Цей вже на реєстрації. 22 рік, 37 пробігу, <clears throat> 66 кВт, 25 500 по вартості, контакти бачимо. Він-код фіксую.
Шкіряний салончик тут бачимо. Є панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. І завершуємо на такому варіанті 23-го року. 4000 пробігу, 66 кВт батарейка, ціна 25 тисяч доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо VIN-код. Якщо не видно через дощик, то набирайте продавця. Тут уже салон тканини, панорамки немає. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Іонік. Це 17 рік, 130 пробігу, 28 кВт батарейка, запас ходу 280 пишуть. Ціна договірна, контакти. Так, тут заважає мені та лейбочка 098 220 58 89. Так, тут у нас шкіряний салон бачимо, є підігрів вентиляції сидінь, підігрів керма.